Привіт! Песик? О, то ж песик, так? А як робить песик? Як робить песик? Зробимо песику повітряний поцілунок, так? Отак. Муа. Муа. Песик як каже? Ав-ав. Песик каже ав-ав. Муа. Ось тобі, песику, повітряний поцілунок. Муа. А ти вже вмієш ходити? Вмієш? Так? Чи ні? Скажи мені, вмієш? Так, вмієш. А давай з нами робити топ-топ. Давай з нами. Як ми робимо топ-топ? Ось так ми робимо топ-топ. Топ-топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Як ти робиш топ-топ? Топ, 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 топ. Дивись, дивись, що це в нас? Що це? Це ж коробка. А хто в цій коробці? Хто? Хто там? Хтось стучить. Хто стучить у коробці? Хто? Давай дивитися, хто ж там? Хто там, хто там, хто там, хто там? Хто там, хто там, хто там? Та-дам! Це ж ведмедик, так? Це ведмедик. Та-дам! Привіт, ведмедику! Привіт! Привіт, дітки! Привіт! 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 Кажи ведмедику привіт! Пч! Ведмедик чхає. Пч! Ведмедик що, захворів? Ведмедик чхає. Ведмедику, не забувай прикривати рота, коли чхаєш, добре? Чих! Добре, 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 добре. Ведмедик кашляє? Так? Ведмедик кашляє.
Ведмедику, не забувай прикривати ротика, коли кашляєш. Так, я трошки захворів. Ну нічого, ведмедику. Бажаємо тобі міцного здоров'я.
Мама, мама, мама.
Ти обов'язково видужаєш. Ой, ведмедику, дивись, а що це таке? Що це? Це ж троянда. А, так. Дай, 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 дай. Дай мені понюхати. Дай, дай, дай. Тримай, ведмедику. А, як пахне. А, пахне, так, ведмедику, троянда дуже пахне. Дай, дай, дай ще понюхати. Дай, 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 дай. А, пахне, пахне, так, троянда пахне. Дай я потримаю, дай, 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 я хочу потримати троянду. Тримай, ведмедику. Ай-яй-яй-яй-яй! О, що сталося, ведмедику? Я вколов пальчика, я вколов пальчика і мені болить. О, у ведмедика болить пальчик. У ведмедика пальчик бо-бо. Болить пальчик. Бо я болить, болить, болить пальчик ведмедику. Просто у троянди є маленькі такі шипи, і вони можуть вколоти пальчика. Вибач, ведмедику, що тебе не попередила. Обережно треба бути з трояндою. Добре, ведмедику? Так, добре, дякую, буду знати, що троянда може вколоти пальчика і буде бобо. Ведмедику, давай ми тобі подмухаємо на пальчика, щоб він не болів. Добре? Подмухаємо разом ведмедику на пальчика. Давай робити ось так. Ну як, ведмедику вже не болить? Допомагай мені, дмухай на пальчика. Веронічка, допомагай, дмухай. Ну як, ведмедику вже не болить? Ні, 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 не болить. Дуже дякую, дякую, Веронічка, дякую, дітки. Буду тепер обережним з трояндою.
Ой-ой-ой, а що це таке? Що це, дітки? Веронічка, ти знаєш, що це? Це ж змія. Треба бути тихеньким, треба бути обережно, бо змія може вкусити і буде бобо і ай-ай. О, який жах! Тихенько, ведмедику, тихенько. Треба бути обережним. Хай змія собі далі повзе, а ми сидимо тихенько. Добре, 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 добре. Тихенько. А ви знаєте, як робить змія? Як робить змія? Ти знаєш, ведмедику? Ні, ні, ні. Не те, щоб ми з нею кожен день за життя говорили. Добре, ведмедику, я вам скажу, як говорить змія. Знаєш, як говорить змія, так, Веронічка? Ось так. Так, правильно. Повторюй за мною. Повторюй. А хто це? Хто це полетів? Хто це робить? Бззз. Хто це? Ведмедику, ти знаєш, хто це? Ні, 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 ні. Може, це котик? Котик? Котик робить мяу, а не бзз. І котик не літає. Ні, ні, ні. Точно, котик не літає, зовсім забувся. Я можу вам по секрету сказати, хто це. Хто ж це, хто ж це? Розкажи нам, будь ласка. Це бджола. Бджола. О, клас! Бджола, яка вона гарна! Жовта у чорну смужку. Так, ведмедику, гарна, але із бджолою треба бути обережно, тому що бджола може вкусити і буде ай-яй. О, точно, дякую, що попередила. З бджолою треба бути обережним. Буду обережним. Так, так, так.
А що це за звук? Що це за звук, малюки? Хто це робить? Віу, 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 віу. Хто робить так ведмедику? О, який страшний звук. Страшний звук. Не знаю, хто так робить. Це ж поліцейська машина. Поліцейська машина робить віу, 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 віу. Так. Повторюй за мною. Віу, віу, віу. Ми молодці. Поплескаємо собі, так? Поплескаємо. Плесь, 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 плескаємо собі. Так, ми молодці. Ой, щось я зголодніла. Ведмедику, а ти зголоднів? Так, я теж хочу їсти. Хочу ам-ам. Так, щось я дуже зголодніла. Але для того, щоб поїсти, нам куди треба, Веронічка? Куди нам треба? Нам треба куди? Туди чи туди? Куди? Туди? Нам треба у супермаркет. Нам потрібен супермаркет, магазин, щоб купити їжу. Поїхали у супермаркет. О-о, що таке, ведмедику? Але ж супермаркет так далеко, далеко-далеко.
Oh no!
Так, ведмедику, супермаркет далеко. Саме тому ми у супермаркет поїдемо. Вибирай, ведмедику, на чому ми поїдемо у супермаркет. На мотоциклі. Велосипеді. Чи може на конику?
Я зараз подумаю, почекай, дуже складний вибір. Подумай, ведмедику, подумай. Поїхали, мабуть, на мотоциклі. Я хочу у супермаркет їхати на мотоциклі. Будемо робити дир-дир-дир-дир-дир. Точно, ведмедику, мотоцикл робить дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Так, Веронічка? Мотоцикл робить дир-дир-дир? Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. А як робить коник? Як робить коник, ви знаєте? Робить. Так, поїхали у супермаркет. Поїхали. І робимо дир. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Їдемо, їдемо у супермаркет. Дир. Ось ми і в супермаркеті. Ой, а що це? Хто це? Плаче. Хто плаче? О, це ж Ляля. Це маленька Ляля. Це Ляля плаче. Ляля хоче спадки. Треба бути тихенько. Тихенько. Ляля хоче спадки. Тихенько. Веронічка. А куди підемо? Куди підемо? Куди? Туди чи туди? Куди підемо? Туди? Чи може туди? Куди? Куди ми підемо? О, пішли, мабуть, туди. Я там бачу мої улюблені яблука. Пішли, ведмедику, туди. Підемо? Ідем, ідемо до яблук. Ідем, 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 ідем. О, як багато овочів і фруктів. Давай посортуємо їх по кольорам. В нас є три кошика: червоний, зелений і жовтий. Допоможи нам посортувати овочі та фрукти по кольору. Давай разом, поїхали!
Червоне яблуко складаємо у жовтий кошик? Ні. Може, тоді у зелений? Ні. Може, тоді у червоний? Так, червоне яблуко у червоний кошик. А гранат у який кошик? У зелений? Ні, ні, ні. Може, тоді у червоний? Так, ти молодець. Редиска. В який кошик складемо редиску? Жовтий? Ні. Зелений? Ні. Так, редиску ми складемо в червоний кошик. А червоний перчик? У який кошик? У жовтий? Ні. Так, червоний перчик у червоний кошик. Ти молодець. Червоний помідор. Куди? У зелений кошик? Ні. Червоний помідор у червоний кошик. Так, ти молодець. А полуниця? У який кошик покладемо полуницю? Може, у червоний. Так, ти великий молодець. А зелений огірок. У який кошик покладемо зелений огірок? У червоний? Ні. Може, тоді у жовтий? М-м-м. Так, зелений огірок кладемо у зелений кошик. А листя салату до якого кошику покладемо листя салату? До жовтого? Ні. До червоного? А-а-а. Так, листя салату покладемо до зеленого кошика. Ти молодець.
А кабачок? До якого кошика покладемо кабачок? Зелений кабачок. Так, до зеленого кошика. Ти молодець. А зелений горошок. До якого кошика покладемо зелений горошок? Так, до зеленого кошика. Молодець. А жовтий банан? Куди покладемо жовтий банан? Куди? До червоного кошика? Ні-ні-ні. Так, до жовтого кошика жовтий банан. Ти молодець. Абрикос. Куди покладемо абрикос? Так, до жовтого кошика. А лимон? Жовтий лимон. Куди покладемо жовтий лимон? До зеленого? Ні. Так, до жовтого кошика. А кукуруза? До якого кошика покладемо кукурузу? Так, до жовтого кошика. Ти молодець.
А де дівся ведмедик? Де дівся ведмедик? А, нема ведмедика. Нема. Куди ж зник ведмедик? Давайте шукати ведмедика. Як тут цікаво. Гарний магазин, мені подобається. О, здається, я загубився. А, я загубився. Що ж мені робити? Де мама і Веронічка? Де мама і Веронічка? Як я тепер їх знайду? О, хто це? Добрий день.
Ведмедику, добрий день. Що сталося? Чому ти плачеш?
Я загубився. Я загубив маму і Веронічку.
Ох ні, ведмедику, пішли разом шукати маму і Веронічку.
Ні, ні, ні. Мама мені казала, що не можна ходити разом із незнайомцями.
Ну добре, ведмедику, тоді покличемо твоїх друзів по гучномовцю. Мама і Веронічка, підійдіть, будь ласка, у відділ іграшок, на вас чекає ведмедик. Він загубився.
Дякую, дякую, дякую. Ведмедику, привіт! Привіт, привіт, привіт! Привіт, ведмедику! Привіт! Обіймашки! Ми знайшли ведмедика! Давай обійматися! Обіймаємо ведмедика, обіймаємо! Обіймаємо ведмедика? Він загубився, йому було страшно. Давай його обіймемо ось так, щоб він не сумував. Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Так. Не сумуй, ведмедику, так. Ми тебе любимо. Сильно, сильно, сильно любимо. О, ведмедику, дивись, а що це? Вау, як гарно! Це ж бульбашки, бульбашки, буль-буль-буль-буль-буль-буль, бульбашки. Так, давай разом лопати бульбашки. Ось так. Ох, ведмедику, я так втомилася, так вже хочу спати. Я теж втомився, так, так, так. Ведмедику, а ти знаєш, як спати? Треба закривати очі. Так, потрібно закривати очі і лягати спатки. Дивись, дивись, як Ляля закриває очі і лягає спатки. Дивись, Ляля не спить і Ляля спить. Не спить Ляля.
Спить ляля. Знову не спить ляля. Спить ляля. Не спить ляля. І ляля знову спить. І ми так можемо закривати очі і лягати спати. Закриваємо очі і лягаємо спати. А якщо ти раненько заснеш, тобі насняться веселі і цікаві сни. Тобі насняться котики, песики, рибки, слоники і багато-багато зірочок. Тому давай швиденько у ліжечко і будемо спати. Бувай, каже Веронічка, бувай. На добраніч. Бувай. Не забудь, будь ласка, поставити нам вподобайку і підписатися на канал. Бувай, бувай.